Доброго вечора! Ми з України. Я Юля, українка зі Львова, яка зараз живе в Америці. Потрапила я сюди по програмі Unite for Ukraine. Якщо тебе зацікавило це відео, то, скоріш за все, ти маєш Travel Authorization, або, можливо, ти вже знаходишся на території Сполучених Штатів. З чим я тебе і вітаю! Вуу! Форма I дев'яносто чотири – це дуже важливий документ, який підтверджує твоє легальне перебування на території Сполучених Штатів. І містить інформацію про те, в якому статусі ти тут, на який термін. Без цієї форми ти не зможеш влаштуватися на роботу тут. Раніше потрібно було отримати Work Authorization, це дозвіл на роботу, вже з листопада. Ти можеш одразу офіційно працювати, але маючи I дев'яносто чотири. Крім того, отримувати бенефіти, це допомога від держави чи водійське посвідчення. Словом, це важливий документ, без якого ти не отримаєш в подальшому жоден інший. Тому найперше, що варто зробити, це згенерувати собі форму. Для цього ми заходимо в Google, так і пишемо I дев'яносто чотири, де нам підтягує офіційний сайт. Ми заходимо на нього. Для вашої зручності посилання на сайт я залишу в описі під відео. Так от, заходиш на сайт, скролиш нижче і бачиш клавішу Get Most Recent. Натискаєш на неї, ознайомлюєшся і натискаєш Погодитись Agree. З'являється бланк, в якому необхідно заповнити свої особисті дані, прізвище, ім'я, день, місяць, рік народження, номер закордонного паспорта і вибрати країну Ukraine. Після чого натискаєш Next. У випадку, якщо все добре, далі ти побачиш свою форму. Там ти можеш її роздрукувати, заскрінити і зробити з нею все, що тобі необхідно. Або ж стається так, як було у мене. Першочергово я зателефонувала на гарячу лінію, вказану на цьому ж сайті, де розповіла про свою ситуацію і відповідь почула заспокоєння: не переживайте, зачекайте декілька днів, інформація буде доступна. Окей, на що я чекала, згодом дзвонила ще і ще і ще. Допоки я не звернулася у митну службу аеропорту Філадельфії. Я прилетіла у аеропорт Нью-Йорк. Я вирішила, що логічно, митна база має бути одна, і з'їздити в аеропорт Філадельфії мені би було набагато простіше і швидше. В разі, якщо це не принесе результату, принаймні не так шкода кількості потраченого на це часу. Спочатку, пояснивши свою ситуацію, мене запевнили, що так, все окей, ми вас зрозуміли, не переживайте, зачекайте деякий час, зараз ми виправимо цей нюанс, і ви зможете авторизувати свою форму.
Через годину після чого пролунав дзвінок, що необхідно приїхати, з'явитися в аеропорт, бо, виявляється, відбитки пальців в мене зняті були тільки з однієї руки.
Це при тому, що відбитки знімались з обох рук двічі.
Потрібно було з'явитися і виправити цю проблему. Приїхавши в аеропорт Філадельфії, у мене взяли відбитки з руки, якої не вистачало, і сказали: все окей, зачекайте декілька хвилин, декілька хвилин пройшло. Мені сказали, що ви можете йти, все добре. Після чого я одразу на місці зайшла на сайт і спробувала згенерувати свою форму, яку знов не відобразили. Я підійшла до працівника митної служби, який займався моїм питанням, і сказала йому, що перепрошую, склалась така ситуація, форма далі не авторизовується, це окей. Він відповів, що зараз будемо з'ясовувати далі, в чому проблема. Мене посадили в кабінеті, і він кудись пішов. Я чекала довго, мені було нудно, і чисто з цікавості я заглянула подивитися, що там в комп'ютері. Я побачила свої дані, в яких була допущена помилка. Моє прізвище написали неправильно. Тому, коли працівник митної служби повернувся, я сказала, що я випадково помітила, що є помилка у мої, моїх даних, моє прізвище написано некоректно. Він теж глянув, звірив, зрозумів, що так, насправді так. І почалася процедура виправлення. Я так розумію, це теж не, не так все просто. Він кудись телефонував, він писав якийсь лист пояснення, описував. Коротше, відбувалася певна процедура, після якої нарешті я зразу ж при ньому ще раз намагаюся авторизувати свою форму, і я нарешті її бачу. Ура! Стільки часу, стільки труднощів. Звичайно, відео це звучить досить коротко, але насправді це тривав період часу, тому що тут добитися чогось не так просто.
Довгий.
Телефонуючи в якісь державні установи, ти маєш бути готова до того, що тобі годинами доведеться висіти на лінії в очікуванні, поки хтось тобі відповість, і так по декілька разів, поки ти не доб'єшся якогось результату. І це тут нормально, і ти нічого зробити не можеш. В процесі, поки тривала ця тяганина з документом, я хотіла отримати водійське посвідчення, яке мені не вдалося зробити без форми ай дев'яносто чотири.
Тому кожен раз, коли я стикалася з тим, що без неї я не можу нічого зробити, мені доводилося знову і знову налягати на це питання. Тому моя порада: не тратьте час на телефонні дзвінки, ними важко чогось добитися. Якщо склалось так, що форма не авторизовується, краще одразу звернутися в аеропорт. Можете зробити так, як я, не обов'язково в той, куди ви прилетіли. Просто в будь-який міжнародний аеропорт звертайтеся, говоріть про свою ситуацію. Якщо вона не авторизовується, всього один варіант чому, значить, допущена якась помилка. І це можна вирішити тільки в тому місці, де її зробили. Тому звертайтеся в аеропорт. Також не знаю, чи буде результативно просто приїхати і, і одразу шукати, тому що коли я вже навіть знала, куди і до кого я їду, бо я попередньо телефонувала в той аеропорт, в який я приїхала, і коли фактично я вже була там, намагатися запитатися в працівників там охорони чи будь-яких інших працівників, які вам зустрічаються на шляху, немає ніякого сенсу, таке враження, ніби вони всі там працюють на різних планетах і ніхто не знає ні про кого нічого. В будь-якому випадку, якщо ви вб'єте аеропорт, який найближче знаходиться до вас, ви зможете знайти там контактний телефон, гарячу лінію, можна розповісти ситуацію, яка у вас склалася. Після чого вас проконсультують, куди конкретно звернутися і що зробити. Я нарешті отримала свою форму і змогла виготовити всі необхідні мені документи. Ура! Я сподіваюся, що відео було вам корисним. Підписуйтеся на мій канал. Мені буде дуже приємно, якщо ти поставиш мені лайк. І зустрінемося в наступному відео.